Слава Ісусу Христу! Запитання. Чому секс до шлюбу є гріхом і як це пояснити друзям-атеїстам? Ну, найперше, що інтим – це є інструмент, який Бог дав подружжю для єдності, для єдності людей, які люблять. Якщо ці люди не заявили про свою єдність в церкві, відповідно шлюбом, відповідно інтиму в них так само не має бути. Але це ми говоримо про такий духовний вимір авторитету церкви, де людина мусить бути віруюча. Якщо атеїст і не віруючий, ну то хай собі подивиться на рибок, які тут плавають, форелі, і вони йому скажуть, що це все природньо, роби, що хочеш, з ким хочеш і так далі. Це і тваринний рівень. Тому, якщо людина мислить ще тим нижчим таким рівнем, тому успіхів у розмові, напевно, що не буде. Якщо людина хоче духовно роздумувати і вже тоді думати про вищі речі, то вона обов'язково мусить бути не атеїстом, а хоча б визнати творця тих законів, тих правил, і тоді вже цікавість до цього принципу духовних законів може змотивувати почути ту відповідь, яку, яку насправді ми маємо. Так і все. Богом.